Друзі, радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні буде чергове відео з полювання на сома. Рівень води, як для такої пори року, тримається доволі високий, і тому у нас є непогані шанси знайти сома. Чим ми і будемо займатися. На шляху трапляється ось такий шикарний дах, і я вирішую його перевірити. Як можете бачити, місце доволі перспективне. Таке собі затишне місце з невеликою течією. Саме те, що потрібно сому. Але ж цього разу постояльця на місці немає. Шукаємо далі. Нижче за течією знаходжу ще один дах, трішки менше за розмірами, ніж перший. Пірнаю під нього, але й тут місце виявилося порожнім. Взагалі, цього року з рівнем води відбувається якийсь феномен. Я такого давно не пам'ятаю. Звісно, були випадки, що рівень води підіймався теж десь в липні місяці, і сома можна було знайти під островами з гнилого латаття, коли воно пливло по річці і утворювало такі собі острови. І сом ховався під цими плавучими островами. Але як цього року, щоб полювати в червні, в кінці червня, в липні під дахами, це вже доволі рідкісне явище. А температура води, як ви можете спостерігати, 24 градуса. І тому в підсівшій п'ятірці, чесно кажучи, мені було жаркувато. Далі вирішую пройтися по ямах, в надії на те, що зараз там вода буде все ж таки холоднішою та свіжішою, і може риба буде переховуватися саме там. Зустрічаю першу щуку, але розмір її мені не цікавий. Далі пірнаю на ямі глибиною 8 метрів. Тут може трапитись будь-яка риба. Сом, щука, судак і навіть сазан.
І ось тут на мене вискочила непогана щука, але, чесно кажучи, я її провтикав. Вона виявилася спритнішою. Роблю ще одне пірнання на цій ямці, але окрім судачка більш нічого не знаходжу. І перебираюся звідси в інше місце. А далі трапилась така цікава річ. Пірнаю під кущами, глибина невелика, десь 2,5-3 метри. І ось в якийсь момент помічаю, що на мене зносить муть, яку хтось підняв. Чи риба, чи якийсь звір. І, чесно кажучи, в мене промайнула навіть думка, що це був сом, якого я спугнув, і він своїм плесом підіймав пісок. Але, як виявилося, це була щука. Після того, як припаркував щуку, помічаю, що катушка на рушниці якось дивно себе поводить. Бачу, що відсутній гвинт, яким вона кріпилася до скаби. На щастя, на рушниці був намотаний кусок резинки з труселів. І мені вдалося цією резинкою закріпити катушку і продовжити полювання. Тому бажано ці гвинти садити на фіксатор різьби.
Далі трапляється ще одна яма, і починаю її перевіряти. На дні бачу такі невеликі палички, корчики. І в одному з корчиків стояв невеличкий сомік. Пірнаю ще раз, цього разу заходжу більш з глибини і виходжу на цього самого соміка, але вже з іншого ракурсу. І знову яма, знову на дні якісь дерева коряги. І ось в цих корягах знаходжу соміка, якого вирішив взяти. Він мені потім ще там намотав, накрутив ліня, так що мені прийшлося ще пірнати декілька разів, щоб його оттуда достати. Друзі, не лінуємося, ставимо вподобайки, якщо вам сподобалось моє відео. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться на канал, бо попереду буде багато цікавого матеріалу. До нових зустрічей!